Згідно з що заборону? Чим? чим? Згідно з чим заборонено, відосімся? Я зараз говорю про цей телефон. Ні, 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 нормально, щоб лице видно було. Документи. знімаєш. Показу. Документи показують. Я покажу зараз тобі свої доки. Документи, показу, свої документи <ривіла> для перевірки. Ну, Ми зробимо інтерв'ю. Покажи не знімаєш. Як це не можна знімати? Документи, документи не не Можна Можна знімати? Не можна. Можна знімати? Не можна. Знімати. Не. Не. можна, знімати. Не можна. А згідно з чого не, не можна? Згідно закону України. Якого? що не дозволяє Які? передавати як... лічні дані. Ні, п'ята стаття закону України про... Чуєш, ти закон знаєш? Я Замець? хорошо знаю закон. 30... Хорошо, 30... згідно, послухай мене. 32 статті про Нацполіцію, внесли поправки. Ти при чому тут до Нацполіції? Слухай, я з тобою до... говорю. Я ну, з тобою говорю. Нацполіцію, внесли як поправки. Тебе звати? Як тебе звати? Я предоставив все. ні, наші, то як благ... тебе звати? Скажи я то... представ... дай про... зачитай. Як тебе звати? Що ти, так... благ... як... ти ховаєшся? Документи, будь ласка, як тебе звати? Що ти ховаєшся? Документи а ну що тут ну, що на сильці написано? Можна е... не вірю в, в силу слова, а вірю в силу опіздюлі. Е, я переп... Як тебе звати? Можеш сказати? Чого ти сховаєш? Ти можеш назвати своє ім'я? Чого ти ховаєшся? Чого ти боїшся? Я не боюся. А чого ти не Це... вимакенев. Документи. Які саме документи? Ось такі документи. А чого ти тільки що спочатку гроші вимагав, а тепер тільки камеру включив. Чого ти... Е, чо ти камеру включив? Пане, он до камера включена. Нічого страшного. Нічого страшного, 에, давай, я бачив. Я бачив. Давайте. Е, Є, Давайте вийдемо туди, де більше людей, а то ви мене тут зажали в куточку. Пішли де більше людей. Дьйом! Публічності в Україні! Йди сюди! Іди сюди! Що ти ховаєшся? Іди сюди! ти! Іди сюди! Ти? Іди сюди, ти сюди! Що ти ховаєшся? Іди сюди, Не більше людей! Йди сюди! Йди сюди? сюди! Що ти боїшся? П'ять тисяч. Чого ти, чо, чо ти ім'я не можеш назвати своє? Як? Я не чув. Як? Алло, да, я подумал. Я тебе дивись, дивись, я, я тебе поясню, я тебе поясню. Згідно от це оці сказки, розумієш, згідно е, закону України. 34 стаття дозволено. відеофіксація. 307 стаття дозволяє а відеофіксацію, 5 стаття закону України про захист персональних даних говорить, що твої дані не є персональними, так як ти є посадовою особою. Як Ріш, вона є. рішення конституційного суду від 20 січня 2012 року. Говорить про те, що твої дані не є персональними. а не йди сюди. Ти мені розказуєш йди сюди. Понимаешь? Друже, опустив телефон, е, ще раз. Я тобі ще раз говорю, придяви свої документи, чого ти ходиш? Я придявив ход? свої ти? документи. Звідки ти? Звідки ти вообще? З Вінницький ресторанний центр культивації. Ні, ні, а сам ти родом звідки? З Вінниці. Ти з Вінниці? Місний? Так. Да. Сам то воював Давай. чи ні? Да. Воював? Де да. ти воював? Показати, де я воював? Давай, покажи. З 19-го я воював, друже. Ні, ти, ти мені не друг. Ти мені не друг. Е, Білоконь, Білоконь. Ну да. що ти ж Я не прочитав, да Ну, То що ти показав до повного ознайомлення? Білоконь, як звати? Та а що побачу. ти? Я а, що ти? Я а, Ти ще теж мені погражуєш? Ти зі мною по гражданці і тоді ми поговоримо. Я тобі біж говорю. Біж Без питань, друг. Поговоримо, так, пішли! Пішли! Бля. Пішли! Кажу, пішли, пішли. чого ти, блядь? Остав камеру, остав оцей, пішли! Як ви заїбали, блять, всі, понімаєте?